Усіх вітаю! Отримала чергову посилку від компанії «Доктор Клінік». Зараз вам покажу, що це я отримала. Антицелюлітний крем, новинки від фірми Лоренті. Це інтимгель, мило для кухні рідке. Це моє улюблене, дівчата, я дуже часто його замовляю. Це гель для шкіри навколо очей та вуст з муцином равлика. Аромат-дифузор жасмін. Піна для ванни тропічний коктейль. В мене вже закінчився. Майже, майже на раз залишилось. Рідке мило з екстрактом алоє. Це мій улюблений магній. П'ю його, дівчата, вже рік. І судом нічних як і не було. Дуже усім рекомендую. Так, дівчата, гель з муцином равлика. Це була акція. І він коштував всього 89 гривень. Тож я купила декілька, щоб потім не витрачати зайві гроші. Ще у мене маска проти пігментації. І взяла, зараз я вам скажу, маска проти пігментації замість 49 гривень усього 15. І новий взяла собі каталог вже на лютий. Зараз покажу, які там новинки. І ось, дівчата, на першій же сторінці набір для відновлення волосся та боротьби з випадінням. Бачите, ціна, майже 2000 гривень. Але ж тут шампунь 300 мл, спрей для захисту від випадіння та вітаміни для зміцнення волосся, нігтів та шкіри. Бачите? Тож, дівчата, у кого дуже сильно випадає волосся, варто спробувати цей набір. А ще, дівчата, для тих, хто тільки зареєструвався в компанії «Доктор Клінік», хто є новачком, компанія збільшила стартові набори з 2 комплектів до 4. Мамина турбота, дім комфорту, турбота про себе та сила природи. Бачите, мамина турбота – це вологі серветки для дітей, дитячий одеколон спрей та шампунь для волосся і тіла фруктовий мікс.
Дім комфорт. Комфорту. Це гель для прання універсальний, знежирувач поверхні, це новиночка, та нейтралізатор запахів. Тож, дівчата, та й чоловіки також, хто бажає зареєструватися в компанії Доктор Клінік і робити собі такі замовлення зі знижкою, пишіть мені в приватні повідомлення, я вам підкажу, до кого звернутись, щоб зареєструватись. До побачення.